Ключові фундаментальні аспекти, і вони насправді мене не розчарували. У першу чергу, це звірка годинників по виробленню боєприпасів, бо війна і надалі залишається на дев'яносто п'ять відсотків війною артилерії. Це відбулося у повному обсязі, особливо що стосується у частині високоточних боєприпасів. Другий момент – це вже кінцева кристалізація танкової коаліції. Танків до України надійдуть. Питання кількості і, і які країни до цього будуть залучені. Ці країни озвучені, ну, кількість бажає дещо кращого, але навіть кілька десят одиниць такої техніки – це неймовірно добре. І насправді найголовніше, чого я очікував і також я не розчарований, це те, що нарешті озвучено, що італійсько-французькі чи не найкращі зенітно-ракетні комплекси САМ-Ті, котрі можуть боротися саме з балістичними ракетами, таки Україна отримає. А стосовно авіації, то інформація, котра